Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін вперше після катастрофи, в якій розбився літак засновника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина, прокоментував цю подію під час зустрічі із очільником маріонеткової адміністрації окупованої росіянами Донеччини Денисом Пушиліним. Путін назвав Пригожина талановитою людиною складної долі і розповів, що він підтримував стосунки із бандитом з дев'яностих років минулого сторіччя, що, втім, не є великою новиною, бо відомо, що Володимир Путін вже тоді був тісно інтегрований у кримінальний світ Санкт-Петербургу, невід'ємною частиною якого був сам Євген Пригожин. Путін підкреслив, що Пригожин міг досягти потрібних результатів і для себе самого, і для спільної справи, коли у нього просив про це сам президент Російської Федерації. І розповів, що Пригожин працював не тільки в Росії, але й в африканських країнах, де він займався нафтою, газом, дорогоцінними металами і діамантами. Путін називає їх каменями. І відомо, що цей бізнес Євгена Пригожина був за певною інформацією тісно пов'язаним із фінансовими інтересами самого російського диктатора і Центрального банку Російської Федерації, дозволяв вирішувати проблеми із курсом російського рубля, який почав серйозно просідати після західних санкцій. Таким чином, Путін фактично визнав довгі роки свого кримінального співробітництва з Євгеном Пригожином, але от що цікаво, він так достеменно і не підтвердив факт загибелі самого Пригожина та представників його найближчого оточення, яких російський президент називає співробітниками компанії «Вагнер». Російський диктатор підкреслив, що слідчий комітет Російської Федерації займається розслідуванням цієї справи і всі експертизи будуть зроблені належним чином. Між тим, у Міністерстві оборони Сполучених Штатів підкреслили, що вважають достовірною можливу загибель Євгена Пригожина під час аварії його літака. Ми не будемо зараз повідомляти, як ми збираємо інформацію, сказав представник Міністерства оборони Сполучених Штатів генерал Патрік Райдер. Однак наша перша оцінка пов'язана із великою кількістю факторів, пов'язана в тим, що Пригожин швидше за все загинув. І разом із цим американське воєнне відомство не має інформації, що літак був збитий саме ракетою протиповітряної оборони. Така інформація з'явилася у перші хвилини після аварії літака Пригожина, що дало можливість висловлювати припущення, що це була помста Міністерства оборони Російської Федерації за дії вагнерівців під час їхнього так званого маршу справедливості. Між тим, на Заході вважають, що головна версія катастрофи із літаком Євгена Пригожина – це вибух, а причиною вибуха могла стати бомба або якийсь інший пристрій, який знаходився на борту літака російського кримінального авторитета, який вважається засновником компанії «Вагнер». Таким чином, можна сказати, що все більше і більше версій, які свідчать саме про загибель Євгена Пригожина в його власному літаку і про те, що ця загибель могла бути частиною широкого заколоту проти засновника приватної воєнної компанії «Вагнер». Однак невідомо, наскільки серйозною була роль у цьому заколоті президента Російської Федерації Володимира Путіна, або ж російський очільник не став заважати своїм соратникам, які вирішили розправитися із відомим конкурентом Сергія Шойгу та Валерія Герасимова, який неодноразово закликав до відставки цих двох керівників російського воєнного відомства. Таким чином, залишається тільки зрозуміти, що зараз відбудеться із компанією «Вагнер» після того, як Пригожина і Уткіна уже не буде серед її керівників. Ймовірно, «Вагнер» остаточно перейде під підпорядкування Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації. Перед загибелю Пригожина з'являлася інформація про те, що вагнерівців у Африці заміняють загони, пов'язані із головним розвідувальним управлінням Генерального штабу. Однак ніде правди діти. І сама приватна воєнна компанія «Вагнер» тісно співробітничала із головним розвідувальним управлінням Генштабу і була за великим рахунком його філією. Це було в ті часи, коли і сам Володимир Путін і інші російські керівники дбали про свою репутацію. Тому що Путіну, з одного боку, хотілося займатися криміналом, а з іншого – зберігати реноме одного з лідерів сучасного світу і приїздити на зустрічі керівників розвинених країн світу так, ніби він не є лідером мафійного угруповання. Але після нападу Володимира Путіна на Україну, навіть не після дві тисячі двадцять другого, а після дві тисячі чотирнадцятого року, російському президенту та його соратникам більше не потрібно дбати про свої репутації. Можна сказати, що їм, в принципі, не дуже цікаво, як будуть ставитися до них західні колеги. Для країн Заходу Путін та його оточення назавжди залишаться вигнанцями. А таким чином не потрібно дбати про свою репутацію на Заході. Однак потрібно думати про свої інтереси на африканському континенті. Не випадково ж Путін так зацікавлено розповідав про цю роль Пригожина, коли згадував про минуле засновника приватної воєнної компанії «Вагнер». Так що, можливо, що тепер вагнерівці будуть повністю підпорядковані ГРУшникам і стануть частиною тих загонів, які будуть формуватися головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації насамперед на африканському континенті. Очевидно, що зараз у вагнерівців є набагато більш нагальна задача, ніж дестабілізувати ситуацію на кордонах Білорусі з Польщею і Литвою. Це досить важлива для них задача – завоювати Нігер, вибити звідси Сполучені Штати, Францію, а можливо і Китай. Очевидно, що саме для обговорення таких дій своїх підлеглих Євген Пригожин і відвідував Африку, адже він повертався до Російської Федерації з Малі, саме з тієї країни, де відбуваються постійні зустрічі генералів, що здійснили військовий путч у Нігері, із представниками приватної воєнної компанії «Вагнер» і, очевидно, із представниками спеціальних служб Російської Федерації. Однак завоюванням Нігеру для Володимира Путіна буде займатися вже не Євген Пригожин. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!